Аж чотири герої прославили маленьке село Кульчиці неподалік Самбора. Троє з них – гетьмани. Петро Сагайдачний, Марко Жмайло Кульчицький, Павло Бут-Павлюк. Четвертий, напевно, найвідоміший – герой оборони Відня Юрій Кульчицький. Європа його шанує за те, що він навчив її пити каву. Як пояснив заступник керівника Самбірщини Віталій Кімак, стільки героїв на сотні метрів пояснюється традиціями. Шляхетство тут плекалось і шанувалось як ніде.
Можу згадати 90-ті роки, коли розвалювалися колгоспи, то в Кульчицях це було одне із перших сіл в Україні, яке швидко ліквідувало колгосп і віддали свої земельні паї фермеру. Це також було певне новаторство, яке йшло від цього села.
Щоб популяризувати традиції села, тут вже вдруге організовують фестиваль української звитяги «Кульчиці Фест». Це незвичайне свято вже тому, що поєднає шанувальників козаччини та кавоманів. Тут можна послухати кобзарів, подивитись виступи фольклорних колективів, рукопашу гопак, скуштувати козацький куліш, а потім запити все це кавою.
Ми плануємо цього року на фестивалі відкрити галерею традиційних ремесел, де ми запросили ремесельників, і ковальство, і склодуво, і кераміка. Планується, ми також запросили козацькі клуби, козацькі організації, які мали би відтворити живу історію, провести певну презентацію.
Головною ж подією фестивалю стане відкриття пам'ятника першому європейському кавоману. Пам'ятник Сагайдачному в селі вже стоїть. А от Кульчицького вдалося увіковічнити тільки зараз, говорить один з ініціаторів його побудови Ігор Сапеляк.
Своєрідно він буде ніби запрошувати відвідувачів в цю новостворену експозицію кав'ярня Юрія Кульчицького. Надали йому свої особливості тим, що вдягнули його, в Відні стоїть пам'ятник Кульчицькому в турецькому одязі. Тут він особливий тим, що одітий в козацький одяг.
Крім кави, на святі гостей пригощатимуть ще й маківниками. Це ще одна візитна картка Кульчич. За смачне тісто місцевих жителів інколи називають макогонами. Вікторія Прихід для радіо «Львівська хвиля».